Привіт, риболови! Ви на каналі Золота Рибалка. І зараз хочу вам показати, як зробити просту та ефективну прикормку на лина. Що нам для того потрібно? Головний інгредієнт це, як ви вже всі знаєте, що линь полюбляє сир. Це в нас буде сир. І друге, це буде ось така сипуча прикормка. Таку сипучу прикормку я купляв в магазині. Вибирайте, якщо будете купляти, то вибирайте таку, щоб була запахом печення, щоб була така злакова, не рибних смаків. Так, розпочнемо. До цієї сипучої прикормки не можна, а потрібно додати наш сир. Я буду брати небагато. Ось то все сюди висипаю. Ну, я думаю, що хватить. Так, то забираємо на бік. І гарно то все потрібно перемішати. Запах вже стоїть самої прикормки, ще плюс сир. Дивіться, цю сипучу прикормку можна замінити. Можна замінити на паніровочні сухарі або просто взяти білий хліб. Гарно все подріблюєте, якщо хліб. І також додаєте сир і все гарно перемішуєте. Бачив ще я, що там землю щось там сіють, хробаки мелять, чи там ножницями тнуть, додають. Ні, я щось такого не хочу. Все грязне, то не моє. Ну, на рахунок хробаків, то ще на рибі можна таке зробити. Там можна трохи там порвати, додати. Ну, таку землю сіятися, то ні, не хочу. Так. Коли все це гарно вимішали, от, подивіться, вона в нас вийшла така, як напівсуха. Ну і сир віддав свою вологу, така напів, ну, більше до сухої похожа. Що нам потрібно буде зробити? Якщо ви збираєтеся на риболовлю, наприклад, там на другий день, то бажано то робити ввечері і ще поставити в холодильник, щоб воно гарно все пропиталося всім тим запахом. Ну, можна зразу, але я буду робити так.
Коли приїжджаєте на риболовлю, тоді нам треба її зволожити. Ви її вже тоді гарно зволожите, яка потрібна вам буде, щоб була її густина, і тоді вже будете забивати свої пружини, чи просто, якщо хто рибал на поплавок, будете просто прикормлювати свою точку лову. І от така получилася прикормка. Я думаю, що все вийде. Можливо, хтось хоче замінити якісь свої інгредієнти, додати якісь запахи. Можете пробувати, експериментувати. Ну, я буду робити так, як я вважаю за потрібне. А вже, якщо хтось хоче комбінувати, комбінуйте. Все. Це я все ставлю в холодильник. Ну, а на риболовлі покажу, як буду зволожувати. І побачите, що з цього вийшло. Все, всім гарних трофейчиків, гарних линів. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. І всім до побачення.